Чи було у вас таке, що ви виглядаєте погано і самі не знаєте чому? Точно було. Я знаю. Отже, сьогодні я розповім вам про сім помилок, які найчастіше зустрічаються в гардеробах, так сказати, моїх клієнтів, щоб ви їх не робили. Бориска HAINICHAKIYO, так сказати, сьогодні буде вашою fashion-мамкою підтирати вашу fashion-сраку, щоб ви нарешті виглядали нормально. Not that I'm saying, що ви виглядаєте ненормально, просто, знаєте, краще перебдіти, аніж недобдіти. Правильно? Не буду надто розтягувати і почну одразу з першої помилки. Страх експериментів. Страх експериментів – це така найплюралістичніша проблема в стилях людей, і насправді, на мою думку, вона є найважливішою. Чому? Тому що, якщо ви боїтесь експериментувати і вам не подобається те, де ваш стиль знаходиться зараз, ви не зміните свій стиль. Існують дві різних категорії «мені не подобається, як я виглядаю». Мені не подобається, як я виглядаю, я не знаю чому, тому що я знаю, що я знаходжуся в правильному руслі, і мені не подобається, як я виглядаю, і це піздецька катастрофа. Якщо у вас другий варіант, і треба розуміти, якщо це внутрішній другий варіант, не нав'язаний суспільством, якщо ви самі дивитеся на себе в дзеркало у вашому стилі такі: бля, що за пиздець, треба щось змінювати. Уявіть собі будинок з хуйовим фундаментом. Цей будинок треба зносити і будувати заново. Точно так само ваш стиль. Я не кажу викидувати усі речі, я не кажу витрачати мільярди на те, щоб накупити якийсь новий гардероб. Що я вам кажу? Треба принципово міняти підхід до свого гардеробу. Якщо вам абсолютно не подобається, як ви виглядаєте, і у вас там якийсь стиль old money офісної сирени, ми це все переробляємо і йдемо в якийсь, знаєте, можливо, більш спортивний стиль. Ми беремо там той костюм, але одягаємо під нього там якусь водолазочку. Якщо краще, то рухаємося в тому напрямку. Якщо ні, якщо у вас там якась офісна сирена і ви відчуваєте себе too much, може зробити ваш стиль трошки скромнішим. Зараз іде прям дуже сильний тренд на сексуалізацію себе, і я не те, щоб засуджую цей тренд, просто він підходить морально не всім. І ну не будете ви офісною сиреною в якійсь там міні-спідниці і е, жилеті на голе тіло, якщо вам не хочеться показувати своє тіло. І це нормально. Не всі люди ментально створені для того, щоб показувати своє тіло. Ну, якщо вам не подобається бути там, не знаю, офісною сиреною, ну будьте ви максимально стильною директоркою школи сорок два Галиною Петрівною. В цьому немає нічого поганого. Ви можете виглядати не там як офісна сирена, там чиясь секретарка, а ви можете виглядати як girl-boss в костюмі. Якщо, наприклад, вам якийсь тренд не подобається на вас, але подобається на інших людях, Подумайте, як інкорпорувати це в свій стиль, і це знову ж таки про експерименти. Якщо ви будете боятися експериментувати в fashion, ваш стиль буде стагнувати. І що у нас стається, коли у нас є стагнація? У нас є болото. Я не кажу, що у вас має бути якась суперротація речей. Абсолютно ні. У мене там оця от ротація речей ніхуя не змінюється. З'являються трошки нові речі, які вписуються в існуючий гардероб. Проте, знову ж таки, я все ще експериментую. Я експериментую з новими формами, я експериментую з новою стилізацією. Будь-яка річ, яку ви носите, може бути одягнена декількома способами. І ні, я не кажу про це от одягання одягу задом наперед, вивернутим і так далі, про те, що було в моєму останньому відео, ні. Я кажу про заправили, виправили і так далі. Ми працюємо з силуетами. Друга помилка. Незнання своїх вимірів. Я просто хочу висрати неймовірну кількість матюків з усіх високих, там, не знаю, будівель світу про розміри брендів. У кожного бренду сьогодні свої розміри. І якщо ви будете знати, що ви есочка, то половина есочок буде на вас сидіти хуйово. Абсолютно. І це на даний момент, на жаль, норма. Тому вам не треба знати мільйон якихось літер, вам треба знати свої виміри. І взуття це теж стосується. Ми беремо отаку хуйню. Називається сантиметр, метр, вимірювальна стрічка. Похуй. Ми беремо отаку от хуйню і ми вимірюємо все своє тіло. Ось так от міряй мене повністю. Насправді жартую. На мою думку, вам потрібно мати декілька базових вимірів. Це обхвати грудей, талії, стегон, довжина торсу. Ми беремо ось початочок від плеча і отак от до наших, так сказати, причинних місць перпендикулярно до нашої землі. Не знаю, як українською, інсим, довжина штанини зсередині, ми беремо і від пісі до низу штанів. Окрім талії, грудей і стегон, беремо лінійку і міряємо свій пеніс. Вибачте. Окрім грудей, талії і стегон, беремо лінійку і міряємо довжину вашої ноги. Тому що розміри взуття зараз точно так само відрізняються, як і розміри одягу. Тепер, коли ви купляєте речі, особливо якщо ви купляєте речі онлайн, ви дивитеся не на розмір, а пролистуєте до поля розмірна сітка. Вона є у більшості онлайн-магазинів. Якщо бренд не готовий надати вам розмірну сітку, будь ласка, не купуйте у цього бренду. Це хуйовий бренд. Окей? Окей. І тоді речі на вас будуть сидіти так, як ви цього хочете. Ви хочете оверсайз, на вас буде оверсайз. Ви хочете в обтяжку, речі дійсно будуть в обтяжку. Ви хочете якось більш такий живий, напівобтягуючий силует, знову ж таки, ви зможете це нормально підібрати. Не треба грати в лотерею розмірів, виміряйте своє тіло. Все. Помилка номер три.
Ігнорування парфумів. Аромат – це дуже-дуже важлива деталь образу. Без неї образ виглядає сирим, образ виглядає нудним і образ виглядає, найголовніше, таким пластиковим. Тобто ви виглядаєте як людина, яка просто натягнула на себе якісь речі, можливо там модель на подіумі, але в поганому сенсі цього слова, як манекен. Ось. Парфум – це те, що робить ваш одяг набагато більш живим, те, що робить ваш образ набагато більш цікавим. Ви можете мене спитати: Борисе, як мені взяти це правило собі на замітку, якщо у мене там немає грошей на якісь люксові парфуми? Якщо мені там, не знаю, складно підібрати парфуми, я не знаю, куди йти, я не знаю, який бренд обрати, і у мене для вас є відповідь. Я хочу порадити вам український бренд нішевих парфумів thirteen Perfume. У бренду thirteen Perfume є аромати для всіх. Якщо ви хочете не думати, а просто гарно пахнути, є вибір для вас. Якщо ви хочете щось неймовірно цікаве, неймовірно нішеве, якщо ви такий же фрік від світу парфумерії, як і я, я пам'ятаю, у мене був парфумерний вішліст, одне з перших відео на каналі, воно дуже гарно зайшло. Тому, якщо ви мій олд, то ви знаєте, наскільки я парфумерний фрік. А якщо ви хочете пахнути як Борис hainichakiyo, я навіть поділюся, який саме аромат клікнув особисто зі мною. А особисто зі мною клікнув парфум West Village. Це такий сандалово-шкіряний аромат зі свіжими моментами типу кипарису, фіалки і ірису, те, що я люблю. Це така солона шкіра, те, чого я дійсно не могли знайти дуже давно. І, як зазвичай, у Бориски hainichakiyo для вас неймовірна пропозиція. Тому що за цим промокодом, за посиланням в описі відео та закріпленому коментарі, ви зможете отримати знижку п'ятнадцять відсотків і обрати аромат своєї мрії. Отже, обираємо парфум своєї мрії, або беремо одразу набором, обираємо всі подарунки, що підходять під вашу суму замовлення, вводимо промокод і магія знижки в дії. Посилання в описі відео і в закріпленому коментарі. Четверта помилка – надто часте прання речей. Ви можете посміятися, проте я скажу вам, це дійсно правда. І ні, Бориска hainichakiyo не грязнуля, Бориска hainichakiyo не в депресії, і Бориска hainichakiyo не climate activist. Я просто вважаю, що, наприклад, особливо в'язані речі, які використовуються для леєрінгу, особливо, це всілякі кардигани, светри, піджаки і так далі, вони не потребують настільки частого прання, як, наприклад, речі, які знаходяться безпосередньо на тілі. Тобто, наприклад, оця водолазка і так далі. В чому проблема? В тому, що наскільки би якісно не була тканина, наскільки б якісним не був виріб, все рівно кожного прання цей виріб стає все менше і менше схожим на те, як він виглядав, коли ви його придбали.
Змінюється текстура, розмір, колір і так далі. З деякими речима, наприклад, з чорними речима, це може вийти і в плюс. Я, наприклад, люблю виношені чорні речі, не виношені там в сраку, проте виношені до певного такого вінтажного моменту. Проте, якщо у вас є річ, яку ви хочете залишити в ідеальному стані, точно так само, як вона виглядала, коли ви її придбали, я не рекомендую її прати, якщо в цьому немає необхідності. Ну, надягнули ви кардиган на годину, щоб вийти за хлібом. Не варто кидати його прати, якщо у вас там немає проблем з потовиділенням, ви там не воняєте і так далі і тому подібне. Я сподіваюся, мій поінт зрозумілий. Тобто тут варто знайти баланс між тим, що ви не будете воняти, і тим, що ви не будете запирати свої речі до стану того, що вони будуть втрачати свою форму і виглядати дуже дивно. Пріоритет речей, що торкаються вашого тіла, має бути в пранні. Пріоритет речей, які ви використовуєте для леєрінгу, які не торкаються вашого тіла, пріоритет має бути в тому, щоб їх менше прати. Ось той момент, ось коли я купляла, купляв, купляли, пофіг, що у вас там в штанях, що яким ви себе відчуваєте, у всіх були такі хріні. Ось ви купили річ, вам вона неймовірно подобалася. Через півроку ви думаєте, як я хуйово виглядаю в цій речі, що сталося? А сталося те, що ви її там попрали п'ятдесят тисяч разів, і вона просто втратила свою форму. А форма речей, хоч зазвичай більшість цього люди дивляться на колір, форма речей також неймовірно важлива, і підсвідомо це найважливіший пункт, за яким ми обираємо речі. Дивіться, хто прийшов. Дивіться, хто прийшов. Давно її не було на каналі. Здрасте. У вас є що сказати? Але на цьому моменті я хочу вас зупинити і попросити підписатися на цей канал, поставити лайк під цим відео і поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси. Це дійсно дуже і дуже важливо, і ви максимально підтримуєте цим канал. Ні, серйозно, поставили прямо зараз. Прямо зараз, я на вас дивлюся. Я на вас дивлюся через екран. Поставили лайк, дзвіночок і підписку. Молодець. Наступна помилка – постійне одягання джинсів. Джинси – це одні з найпопулярніших і найуніверсальніших штанів, це правда. Вони бувають скіні, немає проблем з скіні, знову ж таки, на цьому каналі скіні джинси поважають, широкі, карго, прямі, вони є на всі типи тіла і на всі смаки. І в цьому їх найбільший мінус. Тому що за цією неймовірною, здавалося б, версатильністю ховається те, що вони роблять ваш гардероб дуже одноманітним. Ви знаєте, ви можете мені зараз сказати, Борисе, але в твоєму там гардеробі, ти самі казали, дві пари джинсів, які ти носиш раз в півроку, ти не маєш права нічого срати на джинси. І я вам скажу, можливо, це і правда. Проте, дуже багато людей втрачаються в джинсах і не мають якоїсь ротації. Як на мене, ідеальна кількість штанів там на кожен день Це три. Зробіть собі ротацію з трьох штанів. Дуже любите джинси, двоє джинсів, одні якісь штани, там, не знаю, від палаццо до легінсів оберіть щось інше. Якщо не дуже любите джинси, одні джинси, там більш ділові штани, більш спортивні штани. Що взагалі не подобаються джинси, їх можна відпустити. Проте не робіть так, що у вас в ротації троє джинсів, і ви їх носите, носите, носите. Якщо ви будете одягатися одноманітно, це приїсться до вашого мозку, і чисто психологічно ви не будете відчувати себе так гарно, ви не будете відчувати, що ви одягнені так гарно, як би вам хотілося. Тому це максимально простий такий приклад, на якому можна привести. Тому що більшість людей, вони всі люблять джинси, поважають джинси і носять джинси двадцять чотири на сім. Але це працює з будь-якою іншою річчю теж. Не треба носити мільйон однакових речей, тому що це приїсться у ваш мозок, і ви будете ходити такі, типу, а чому я так хуйово виглядаю? Чому я так хуйово виглядаю? Ну тому що ви, напевно, блядь, одягаєте одне й те саме, який би не був максимально fashion крутий лук. Якщо ви виглядаєте кожен день однаково, ви будете думати, що ви виглядаєте хуйово. Це факт. Наступна помилка. Ховання свого тіла. Якщо ви намагаєтеся одягом змінити своє якось тіло, вам потрібен не стиліст, піздуйте до психолога. Піздуйте до психолога. Чому? Тому що якщо ви ставите собі основну ціль якось змінити своє тіло, зробити себе стрункішими, зробити себе вищими, це проблема. Я не кажу, що це проблема, якщо вам хочеться використати якісь певні fashion-прийоми, щоб дійсно зробити себе там трошки візуально вище, або трошки візуально стрункіше, це хочуть всі. Проте, якщо це ваша основна проблема в вашому гардеробі, якщо там купляючи послуги стиліста, ваша перша проблема це я хочу виглядати в одязі стрункіше, або там я хочу виглядати вище, або я там хочу виглядати нижче, піздуйте до психолога, не до стиліста. Спочатку пропрацюйте проблеми в голові. Тому що так, одяг може візуально там вам збільшити зріст на два-три сантиметри, зменшити талію на два-три сантиметри, використання всіляких обманок для очей і так далі. Це дійсно є таке. Проте, fashion магічно не зробить вас там дев'яносто, шістдесят, дев'яносто, це варто розуміти. Якщо вам хочеться там скинути два розміри за допомогою якогось одягу, це так не вийде. На фото можливо, на відео можливо. В реальному житті це так не працює. Тому ідемо до психолога, Або фіксимо проблему. І остання помилка, найбільш практична – змішування патернів. Патерни – це дуже і дуже крута річ. Всілякі принти, там, не знаю, анімалістичні лінії, всілякі там квіточки, твариночки, це все дуже круто. Проте не варто мішати більш ніж один-два патерни в своєму образі. Як можна мішати патерни? Варіант ідеал – один патерн на весь образ. Там беремо монохром, якась річ патернова. Або там дві одним і тим же патерном. Якщо ви хочете змішати два патерни, ви маєте розуміти, в кожному з патернів не має бути більше двох-трьох кольорів, і хоча б один-два кольори мають співпадати. Наприклад, зебра і леопард. Якщо не робити там весь образ зебра-леопард, а зробити монохромний чорний образ, наприклад, леопардовий піджак і якісь зеброві лофери, буде виглядати. Якщо там, не знаю, буде рожева зебра і фіолетово-сиреневий якийсь леопард, і не буде співпадіння оцього чорного кольору, виглядати це не буде. Має бути не більш ніж двох базових або одного небазового кольору, які не співпадають. Це треба робити акуратно, тому що потім, якщо ви цього робити не будете, дев'яносто відсотків, що ви будете виглядати як ялинка. Проте, якщо ви хочете змішати два патерни і ваш стиліст вам каже, патерни не можна змішувати, змінюйте стиліста. Гарний стиліст має вміти застайлити дев'яносто дев'ять відсотків речей. Але самостійно краще не ризикувати. Якщо у вас немає там надивленості, підготовки, розумінь, не мішаємо надто багато. Ми маємо так, не співпадає в двох принтах, або один небазовий колір, або два базових кольори. Все. Це, звісно, не всі помилки в fashion, які допускають люди, і якщо ви думаєте, що я пропустив якусь важливу, я буду дуже радий, якщо ви напишете про це в коментарі. Серйозно, я обожнюю читати коментарі, тому зараз, якщо у вас щось виникло, типу «Борисе, чому ти не сказали про це?», пішли і написали в коментарі. А якщо вам не вистачило fashion-контенту, ось мій плейліст дизайнера від А до Я, в якому я розповідаю історії відомих брендів, ось відео, яке ідеально підійде на роль наступного, яке ви подивитесь, а ось мій телеграм-канал для тих, кого цікавлять щоденні новини світу моди, і мій лайв ютуб канал для тих, кого цікавлю я як особистість. З вами були я, ваш крінжовий провідник світ моди Борис hainichakiyo. Не забувайте піклуватися про себе і не забувайте, що ви найкращі. Па-па!